А зараз запрошую діток на дитячу історію. Добрий день. Як ваш сьогоднішній настрій? Хотів вас запитати, знаєте, хто такий альпініст? Хто?
Не знаю.
Той, що по горах лазить.
Правильно, той, хто підкорює вершини. А чи знаєте, яка найвища гора в Україні? І як називається?
Говерла.
А яка її вишина?
2061 метр.
Правильно. А яка найвища гора в світі?
Еверест або Джомолунгма.
А вишина її яка?
Десь 9 або 8 тисяч метрів.
Почти 8848. Сьогодні вам розкажу про одного альпініста, який також зібрався підкорити дуже важку вершину. І щоб слава дісталася тільки йому одному, то він вирішив це зробити сам. І ось коли він зібрав своє спорядження, приїхав до тієї вершини, почав сходити на неї. І коли вже почало темніти, зорі й місяць сховалися за хмари, стало дуже темно. Але альпініст не здавався. Він був наполегливий і далі почав сходження. І ось коли на одному схилі він хотів вилізти і обірвався. І добре, що він був застрахований, і він не загинув. Але Висів на страховці. І ось він висить на тій страховці, скрізь темно, нічого не видно. І він каже: «Господи, врятуй мене». І тут такий голос: «Ріж мотузку». Але як бувалий альпініст, він наоборот крепше затримався за страховку, за цю мотузку. І ось на наступний день загін рятувальників знайшов цього альпініста замерзшим на мотузці. Як ви думаєте, з кількох метрів чи він був до землі?
Пів або один.
Правильно, пів метра йому вставалося до землі. Так що давайте будемо довіряти Господу. І вірш вам прочитаю, який записаний в Псалмах, 54 розділ, 23 вірш. «Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе, і ніколи не дасть він упасти праведникові». Тож давайте зараз встанемо і помолимось. Хто бажає помолитися?
Дорогий Боже, ми дякуємо Тобі за все, дякую за життя, здоров'я, дякуємо за нашу територію, дякую за те, що Ти нас оберігаєш. Прости і помилуй нас, поверни Валеру, дай нам миру. Амінь.
Отче Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей прожитий тиждень, що Ти нас охороняв до цього часу. Просимо охорони і надалі, дай нам сили, підкріпи нас в цей нелегкий час. Верни Валеру, зроби так, щоб ця дитяча історія війшла нам глибоко в серце, ми могли взяти з неї приклад. Амінь.
Боже, дякую за цей день, щоб та війна закінчилась, що ти нас оберігав, щоб не літали кулі, а ракети, щоб тато повернувся додому. Амінь.
Дорогий Господь, дякуємо за суботу, дякуємо за твій храм молитви, що ми можемо в нього приходити, нам це не забороняють. Охороняй нас цей тиждень, охороняй нас сьогодні. Роби так, щоб ця війна припинилася. Амінь.
Боже, знаєш, та закінчила, зупини війну, дай ворогу розум, щоб не літали кулі, ракети, благослови нас на цей день. Хто в полоні, поверни його. Прости наші всі гріхи. Амінь.
Дорогий Батько наш, ми ще раз дякуємо Тобі за суботу, за життя, за здоров'я. Також подякуємо за цих діток, що є в церкві. Також подякуємо і за цю історію, що навчає нас, що ми завжди повинні довірятися Тобі і покладатися на Тебе. І також просимо за мир в Україні, за мир в усьому світі. Амінь.
День, дорогі брати і сестри. Я радий вітати вас на сьогоднішньому служінні. Мені дуже приємно стояти тут сьогодні перед вами. Я знаю, що не тільки тут на служінні, є і ті, хто нас дивляться в онлайні, в Фейсбуці та в Ютубі. Приєднуйтесь до наших каналів. Скажіть, будь ласка, вам подобається дитяча історія на служінні? От що ви відчуваєте кожен раз, коли моляться дітки? Чи є там завчені якісь тексти? Я розумію, що батьки пропрацьовують з дітьми і їх навчають, але в цілому діти говорять те, що відчувають, і моляться так, як вони хочуть, як вони бачать. Можливо, це не ідеально, і, можливо, збоку це виглядає як не саме ідеальне служіння, але тих 5 хвилин – це дуже важливих 5 хвилин в цьому служінні. Знаєте, в моєму житті є дуже багато різних людей, я дуже люблю спілкуватися з новими людьми, зустрічатися з старими друзями. І цього тижня в мене була зустріч з друзями, з якими я знайомий, це колеги по столичному офісу, з якими я познайомився в 21-му році. От раз в рік ми зустрічаємося з ними, ми бачимося, ми про щось сидимо, спілкуємося і завжди аналізуємо, як змінилося наше життя з того моменту, відколи ми були знайомі, і дотепер. З кожним роком додаються якісь деталі, якісь моменти, але під час цього діалогу цього тижня ми дуже довго сиділи, спілкувалися. Я зрозумів, що в моєму житті немає такого, чого б я міг просто пояснити. От. А в житті інших людей, які нас оточують, є дуже багато того, чого вони просто пояснюють як обставини. Так вийшло, так склалося. Я ще почув фразу «ретроградний Меркурій», я ще не розібрався в цьому, але я обов'язково про це ще почитаю. Ще можна навіть так оправдовувати, бо місяць десь там якось в якійсь фазі впливає на когось. От уявіть, що в сучасному світі можна все в цьому житті оправдати і не згадати Бога. А чи залишилося насправді місце для простого дива в нашому житті? Чи є місце для Бога в цьому світі? От. Дітки молилися, бо була потреба. Чи є в нашому житті таке, коли ми молимося, бо треба? Просто бо це звичка. Я просто стану на коліна, озвучу і піду.
Я навіть не буду очікувати, що Бог відповість або щось зробить. Я просто буду це робити, бо так треба, бо це звичка, така звичка, як вранці вставати, пити воду або чистити зуби. Чи є таке місце в нашому житті цьому? Чи робимо ми щось для того, щоб цього не було? Чи можемо ми тоді маємо право ми казати, що Бог не відповідає на наші молитви, я ж молився? Чи щиро я молився, чи я взагалі просто озвучив молитву навіть не з думками про молитву. Знаєте як, три рядочки віршика, як в третьому класі, і пішов далі займатися своїми справами. Ми можемо говорити про живого Бога, але живемо так, ніби Він не втручається в наше життя. І все наше життя тоді відбувається, як би це сказати, так, контрольовано, без дива. Просто відбувається, бо ми це все контролюємо. Сьогодні ми маємо гарні будинки, красиві храми в приміщення. Люди стараються, роблять гарну програму. Хтось виходить, щось організовує для нас. І іноді складається таке враження, що просто до цього всього в нашому житті ми просто додаємо Бога. Ніколи не задумувались про це, що в нас є життя, яке в нас розмірене, розплановане, розставлене по хвилинах, по часу. І десь там між цим всім ми такі, отут додамо Бога, отут додамо Бога, і ще, може, десь там додамо Бога. Я розумію, що, можливо, це звучати буде дуже дивно і когось навіть зачепить, бо такого немає в його житті, але просто сам факт про те, як ми контролюємо своє життя і чи ми пускаємо туди Бога, це потрібно обдумати. Як часто ми згадуємо Бога, бо в нас є потреба в ньому. Моя знайома одна казала, каже, третя ночі повітряна тривога. Мама стояла на колінах, а я бігом збирала речі. Каже, я тільки потім зрозуміла, що, ну от. Каже, я просто сиділа, ми сиділи разом на парковці в підземці, і вона це розповідала. І вона каже, от зараз я сиджу і розумію, що насправді я не довіряю Богові. Я не кажу, що про те, що не треба йти. Треба йти завжди, коли повітряна тривога, треба йти в укриття. Але мама почала з молитви. Каже, а я бігом збирала речі і бігла. Каже, і за маму забулася. Я, каже, коли добігла донизу, потім згадала, що маму оставила в хаті. Як часто в нас так буває, що ми так розплановуємо життя, що ми Бога забуваємо. Просто ми плануємо, живемо, щось робимо, але не завжди є місце всьому-всьому для Бога.
Мені дуже сподобався уривок в Тимофія. Вони мають вигляд благочестя, але сили його зреклися. Це про тих християн, які моляться і нічого не очікують. Служать, але так собі, бо треба. Читають Біблію, але не очікують, що Бог заговорить до них. Просто роблять, бо просто потрібно. Я навіть не знаю, чи можна це назвати нормою звички. Наскільки це взагалі можна оправдати? Ми створюємо собі дуже класну зону комфорту. Навіть в таких умовах, які є в нас в сучасному світі, ми намагаємося себе огородити всім найкращим. І я не кажу, що це погано. Але як же можемо тоді бути готовими до якогось дива, якщо ми себе огородили від цього? В Матвія 14, 28, 31 є дуже класний приклад, коли Петро йде по воді. Петро зробив крок, він ризикнув, і тоді сталося диво. Він не міг контролювати воду, він не міг контролювати свої ноги, він міг довіритись Ісусу. Диво! Що нам потрібно в житті робити для того, щоб диво відбувалося в нашому житті? Більшість чудес в Біблії насправді трапляється поза межами комфорту тих певних людей. Сьогоднішній урок нам показав, що Мойсей пішов до фараона, не знаючи, чим насправді це закінчиться. Йосип довірився Богові в тюрмі. Авраам пішов в невідоме. І коли Марія стала матір'ю Месії, так, це, можливо, зруйнувало її якусь репутацію. Бог нам не обіцяє якогось свого певного контролю. Він нам обіцяє свою присутність в нашому житті. Але за умови, якщо ми його туди запросимо. Якщо ми йому будемо йти на зустріч або будемо робити щось для того, щоб він був там присутній. І коли ми думаємо, що щось в нашому житті йде не за сценарієм, то Бог посилає нам манну, так як народу ізраїльському. Щодня і тільки на день.
Є ще історія в Першому царі 18, 41, 45 про Іллю і хмару невеличку. Пам'ятаєте цю історію, так? Маленька хмара, яка з'являється після 3,5 років засухи. Як ви думаєте, після того, як він помолився, що він очікував, як мінімум? Що, мабуть, відкриються всі можливі небесні колодязі, хмари зміняться і сразу потече все. Так приблизно він очікував? Він не чекає бурю. Ілля визнає Божий знак в самому маленькому, маленькій хмаринці. Ми чекаємо дуже часто грому й вогню. А Бог через нас, для нас діє через маленьку хмаринку. Ще такий дуже яскравий приклад – це Месія. Месія – це якраз той приклад, який прийшов і якого не впізнали. Народ кого чекав? Конкретно, кого чекав народ? Царя. А прийшла дитина. Правильно? Він з'явився немовлям. Всі чекали війська, а прийшов той, хто миє іншим ноги. Якщо ми чекаємо в нашому житті Бога в якихось зручних формах або іншому, то ми можемо не впізнати Його, коли Він до нас прийде. І тому я б ще хотів би поговорити з вами про те, що заважає нам в нашому житті бачити Божі дива. Не просто обставини, не просто так склалося, а бачити у всьому Боже диво. Як часто ми настільки контролюємо все і намагаємося контролювати, що ми можемо просити Бога, давай отак, тільки ось це, але не ось це. І тільки не через цю людину. Ми намагаємося все прораховувати. А ще ми можемо сказати, що я молився, але нічого не вийшло. Бувають, ми можемо говорити про те, що от нічого не сталося. Я не знаю, як це працює, тому що дива бувають в Біблії, але не в моєму житті. Ми можемо сказати, що ми втомилися щось очікувати.
І тоді ми можемо від очікування втратити здатність вірити. Але часто Бог випробовує наше серце через оцю затримку. В Єремії 33.3 є гарний вірш. «Заклич до мене, і я тобі відповім. І тобі звіщу велике і недосяжне, чого ти не знаєш». І якщо навіть ми знаємо про те, що в нашому житті може бути багато див, як нам відкритися для цього дива? Що нам робити для того, щоб ці дива, які є в нашому житті, вони, навіть якщо вони відбуваються, ми їх побачили? Мені дуже сподобалася фраза про те, що молитися незручно, а молитися: Господи, здивуй мене, я вірю, що ти дієш в моєму житті. Як нам дозволити Богу порушити свій такий щільний графік, порушити оце все своє таке контрольоване? Бог не буде там, де ми все контролюємо, тримаємо все в своїх руках, але не запрошуємо Його. Ми повинні ризикнути і віддати своє життя і довіритися Богові. Скажіть, будь ласка, через яку дитину, рядок з Біблії або випадкову розмову ми можемо побачити його в простому Бога? От наскільки сьогоднішні дитячі молитви для вас можуть показатися, скажімо так, голос дитини, да, який звучить, як щось дуже важливе. Чи молимося ми так з вірою? Чи молимося, чи озвучуємо ми свої прохання? Самі прості речі, чи озвучуємо ми, чи ми навпаки намагаємося їх контролювати в своєму житті? Але про те, щоб озвучити це Богові, ми просто забуваємо, бо це для нас просто щось рутинне, звичайне і просте. Чи буває таке в нашому житті? От знаєте, я пам'ятаю, там декілька років тому на дитячих історіях, коли хтось молився за те, що мама смачно готує, або там не вмикає мультики, пам'ятаєте, були такі, да? Там, або десь діти моляться про те, щоб щось було по-їхньому і простому. Але це ж було щиро. І це дитяча проблема. Це для нас не проблема, і в нас це викликає насправді дуже велику усмішку, коли дитина говорить про якісь свої такі дуже прості речі, так?
Але чи озвучуємо ми так же само Богові свої проблеми? Чи ми вирішуємо, що це для Бога неважливо, і ми це будемо самі вирішувати? Тоді питання в тому, чи контролюємо ми свої емоції по відношенню до Бога в своєму житті? Чи присутній Бог в нашому житті? Часто Бог приходить до нас в простій формі, але з небесною силою. Можливо, наше життя сьогодні без чудес не тому, що Бог замовк, а тому, що ми перестали Його чекати. В Ісаїї 64:3 записано: «Коли ти чинив страшні речі, на які ми не сподівались, ти сходив, і гори тряслись перед твоїм лицем». Бог хоче нас дивувати, Він нас любить. Але чи залишили ми йому місце для цього в своєму житті? Амінь. Давайте встанемо і помолимося. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти звертаєшся до нас і перебуваєш в нашому житті. Ми визнаємо, що звикли до передбачуваного, і іноді живеш так, іноді живемо так, ніби Ти не дієш в нашому житті. Ми хочемо бачити Твої чудеса, хочемо довіряти Тобі. Просимо Тебе про те, щоб Ти допоміг нам зрозуміти, що Твої дива є важливі і ми маємо їх бачити. Просимо Тебе за кожного військового і волонтера, за кожного медика, а також мир в країні. Амінь.